Лікарю, ну чому моя дитина так часто хворіє? Кожен місяць або два рази в місяць, що з її імунітетом не так? Ну порадьте нам вже якісь препарати, можливо, до обстеження імунолога, щоб ми якось вийшли з цих постійних хвороб. Пояснюю, з наукової точки зору чітко і без води. Дитина перших сім років життя, яка прийшла у цей світ абсолютно стерильна, має стати імунокомпетентною. Тобто за перших сім років життя перехворіти більшістю вірусів, які її оточують. Це близько сто - сто п'ятдесят до двохсот вірусів, бактерій, грибків найпростіших. Тобто стати імуннокомпетентною. І це нормально, коли ваші діти часто хворіють, але вони часто одужують. Давайте бути справедливими. Відбувається тренування імунної системи. Тобто тут працює то правило, то, що нас не вбиває, робить сильнішим. Але це не по відношенню до всіх інфекцій, тому прошу, будь ласка, не нехтувати небезпечними вірусами, такими як грип, гепатит, сказ, кір і так далі. Від них є вакцинація, ви знаєте. Так ось, дитина, яка часто хворіє, має натренований імунітет, і це непогано. Питання лише в тому, як фіналізується ваша інфекція чи хвороба, чим вона закінчується, чи це постійні отити, запалення, антибіотики, стаціонари. Тобто, якщо антибіотиків багато, три-чотири рази на рік, значить десь ви щось не так робите, або не такий догляд, або вас неправильно лікують, або і справді є збій в імунній системі. Певний відсоток маленьких дітей справді може мати проблеми з імунітетом, тому я це все не обесцінюю. Дитина може важко виходити із захворювання і мати ускладнення, якщо ви створили такі умови для неї. Сухе, гаряче приміщення, непровітрено, багато гаджетів, багато вуглеводів, мало білка, низький імунітет. Тобто ви маєте також розуміти ці причинно-наслідкові зв'язки. Всі солідні педіатричні організації пишуть, що дитина може від дванадцяти до п'ятнадцяти разів на рік хворіти різними вірусами. Відповідно, постійно вона одужує. Саме тому вам не варто переживати, з вашою дитиною все гаразд, створіть адекватні умови для одужання і насолоджуйтесь батьківством. Це технологія, але треба, щоб ви знали цю технологію і мало знати, треба її ще впровадити в життя. Саме на цьому каналі я навчаю професійного догляду за дітьми. Побачимось!